Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні знову про мобілізацію чоловіків з-за кордону. Голова комітету закордонних справ Сейму Польщі Павел Коваль стверджує, що країни ЄС повинні заохочувати мобілізацію українців, які перебувають на їх території. Європейські країни, які прийняли українських біженців, повинні розробити механізми, які стимулюватимуть добровільне повернення українців до рідної країни для участі у військових діях. Такі дії мають бути спрямовані і на територіях країн, де проживають багато українців, тобто необхідно забезпечити перевірку при отриманні дозволів на роботу та продовження терміну перебування на партнерських засадах, щоб з'ясувати, чи можуть ці люди бути мобілізовані в Україні, вважає польський депутат. Він зазначає, що такий підхід вирішив би ситуацію для тих, хто стверджує, що українці виїхали до Європи, щоб уникнути служби на фронті та захисту своєї країни. На думку депутата, проблема з мобілізацією в Україні частково пов'язана з тим, що багато громадян покинули країну. Зокрема, він посилається на деякі дані, які вказують на скорочення чисельності українського населення близько 30 мільйонів осіб. Зазначимо, що у Верховній Раді України досі ведеться обговорення нового законопроєкту про посилення мобілізації, включаючи заходи для повернення та залучення до служби в армії тих, хто тимчасово перебуває за кордоном. Що ж, друзі, ми знову повертаємось до замкненого кола, де з одного боку ми маємо непереборне бажання українського уряду та деяких індивідуумів з європейських країн повернути українців для поповнення лав Збройних сил та боротьби з Ордою. З іншого боку, ми маємо директиву Європейського Союзу про тимчасовий захист, згідно з якою всі українці, які переховуються від російської агресії, мають рівні права, незалежно від статі, віку чи інших ознак. І відповідно при виконанні умов, передбачених оновленням до закону про мобілізацію, чи закликами деяких європейських чиновників, буде прямим порушенням цієї директиви. А ми ж вже знаємо, що ця директива є законодавчо вищою від національного законодавства будь-якої з країн Союзу, а тим паче особистих переконань ідейних чиновників. Як бачимо, тема повернення українських чоловіків з-за кордону набирає обертів і не залишає нас у спокої. А ви як думаєте, чи будуть повертати чоловіків до України? Пишіть в коментарях, а щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.